Знайомтеся, це Ніка. Їй 16, і сьогодні все не так. Батарейка на нулі. Навчання, мало часу на себе, повітряні тривоги, сварка з подругою – усе це забирає ресурс.
І виговоритися нікому. Може, це зі мною щось не так?
А якщо уявити, що життя – це гра, де сили можна поновити, а нові навички розвинути і проходити рівень за рівнем. Дамо нашій персонажці нову ульту. Оновлені сторіс проєкту «Не дрібниці». Почнемо з інструкції гри. Тут про те, як взаємодіяти з іншими персонажами, емоції, добірки, цікаві інструменти. Нашу персонажку варто заспокоїти. Розберімося, що вона відчуває, і дамо відповідь, що із цим робити. Ні, не те. До наступного рівня. Натхнення. Дамо нашій персонажці передбачення. Проходимо далі і відкрилися нові ачівки. Емоційний стан покращився. Розуміємо, треба щось новеньке, може, це допоможе. Те, що треба. Ми завжди в тебе вірили, а тепер і ти віриш у себе. Не втрачай цю опору. І це тільки одна історія, а таких безліч. Про це свідчать понад 150 тисяч взаємодій, понад 100 анонімних історій і дуже багато слів вдячності та класних відгуків. А ми раді бути поруч, підтримувати та нагадувати підліткам, що їхні переживання, емоції та бажання – це не дрібниці.